Ну і фінансові бар'єри. Сьогодні говорили так, немає фінансування, немає плану, немає проєкту. Тому що ми бачимо, що ми почули, да, від громад і що ми зафіксували? Дефіцит бюджетного фінансування наявний, наявний. Висока вартість кредитів комерційних банків. Є таке. Ну і на той час, коли ми дослідження це проводили, принаймні станом на початок літа, на середину навіть літа, все ж таки були ще відсутні дієві державні механізми страхування військових ризиків. І я не знаю, можливо, хтось мене поправить, можливо, щось зрушилося в цьому місці, було б дуже добре. Але це реально це є бар'єром, це стримує проєкти, і це очевидна річ. Тому зрозуміло, що з основних рішень, які можуть бути запропоновані, це змішані моделі фінансування, це створення програм підтримки для громад з надання пільгового кредитування та державних гарантій. Можливо, фонд декарбонізації України в цьому плані теж працює і може пропонувати якісь цікаві продукти. Ну, реально цього бракує. Про впровадження більшості заходів належить до компетенції Мінфіну, Мінрозвитку, але знову ж таки тут цей запит мають формувати абсолютно будь-хто із стейкхолдерів, про яких ми сьогодні згадували.